Турнір «Разом до перемоги» зібрав у Сумах на вихідних вісім команд з Сум та району. А у фіналі зустрілись команди «No Name» та «Україна з Токарів». Перші на шляху до фіналу у групі перемогли Колос з Северинівки три нуль, Україну два нуль та Миром два два розійшлись з командою «Суми Газ». Україна поступилась «No Name» і взяла гору над «Суми Газом» два нуль та «Колосом» сім один. У неділю у півфіналах «No Name» з рахунком чотири нуль обіграв другу команду групи Б «Форза», а Україна мінімальна один нуль взяла гору над першою командою групи Б «Колосом» з Северинівки. У фінальному поєдинку суперники сильнішого не виявили. Гра завершилась зі стартовими нулями. Тож переможця визначали у серії післяматчевих пенальті. І у цій серії роковими для команди «No Name» стали удари Вадима Півненка та Івана Бикова. Під час пробиття пенальті тринадцяткою «No Name» м'яч покотився з точки удару, але арбітри не побачили в цьому порушення. А удар п'ятнадцятого номера команди відбив воротар України Микита Сітнер. У підсумку чотири три на користь України. Гравець команди «No Name» Андрій Білоненко сказав після гри.
Головне, що перемогла Україна. Все.
Ця перемога – це подяка тим людям, які нас захищають.
Організатор турніру Денис Лупач сказав, після фіналу такого ажіотажу не очікував.
Дякуємо учасникам заходу, які відкликнулися на це так, футбольне дійство. І ми дуже задоволені, ми не очікували такого ефекту.
Кращими на турнірі визнаний гравець команди «No Name» Вадим Півненко, а кубок переможців отримав воротар команди «Україна» Микита Сітнер. Крім того, учасники турніру зібрали одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Їх вони передадуть на потреби Збройних сил України.